Це Михайло Таль, восьмий чемпіон світу. У 23 роки він став наймолодшим чемпіоном світу, обігравши самого Ботвинника. Не рахував варіанти, він бачив гру цілою. Його фігури летіли в жертву. Не заради виграшу, а заради ідеї. «Якщо суперник не приймає жертву, я жертвую ще», – казав Таль і усміхався. Навіть хворий після операцій зі знеболювальними він виходив до дошки. На турнірі виграв сім партій поспіль і поїхав у швидкій, але просив: «Почекайте, я ще хочу подивитись партію Спаського». Попри хвороби й біль, він грав до останнього. Бо казав: «Коли я граю, я живу». Помер у 55. Але легенда жива. Це був не просто шахіст, це був маг. Михайло Таль – людина, яка грала серцем і перемагала.